Давай без візуального Кінгстона. Отже ж, зараза. Ну це випадково сталося. Ну блін. Ну що ж поробиш, життя воно таке, бентежне. Давайте спробуємо ми зібрати що-небудь за сто тисяч. Так, давайте візьмемо Ryzen сім. Ryzen сім. А, само собою сім тисяч сімсот. Так. Тепер материн очку. P вісімсот п'ятдесят, все по стандарту. Ну хай буде ця плата. Додати карточку, а карточка тут у нас яка була? А, у нас тут п'ятдесят вісім стояло. М, Що можна взяти? Що можна взяти? Давайте палітовську візьмемо за п'ятдесят два і не будемо їбати вола. І то ми вже викинули сімдесят одну тисячу на компіч. Так, скільки в нас там оперативи було? Їх тридцять два. Що в нас тут тридцять, тридцять, шість тисячка. Ми вже беремо кращу пам'ять, ніж у них. А, далі додаємо S S D. S S D знову на Teraboot. Teraboot беремо. А, Гудрам. Ну, він на T L C пам'яті. Давайте цього разу візьмемо його. От варіант у нас вийшов за вісімдесят дев'ять тисяч. От у нас варіант вийшов за вісімдесят дев'ять тисяч, ну майже дев'яносто. А їхня збірка в них же коштує сто. Ми вже зекономили.